Апостол Павел у другому посланню к Коринфянам указує нам, що ми, християни православні, пребуває в тілі своєму, пребуваємо в некій земній хижці або хижині. І от і всі в хижці ми живемо. Наше тіло, наша хижа. Но ми знаємо, що ця хижа має розрушитися, коли чоловік помирає, хижа розрушається, вертається в землю, бо тіло від землі взято є, а душа переходить у вічний світ. Ми знаємо, каже Павел апостол, що земний наш домик, ця хижка, скоро розрушиться. Но ми не страдаємо, не переживаємо, бо ми маємо від Бога жилище, квартиру, дом на небесах. Но дом не рукотворенний, не руками зроблений, а від Бога подароване місто у Царстві Божієм. От того ми, православні, і воздихаємо. Одітися желаємо скорше в небесноє. Бог дарує кожному чоловіку терпіння, силу, і не може бути іспитання більше, чим у тебе є сила. Потому, каже нині Павел, ми хочемо одітися в небесноє, но коли помремо, ми будемо думати, що ми одіті, а виявиться, ми голі, бо много не зробили, не розкаялися, не просили прощення у тих, кого обідали, або лишили за собою слід і збивали людей, обманювали, брехали. І все це записано в книзі жизни на небі. Тому сьогодні Павел каже, поки ми в хижині сів, Духом Божиїм навчені, спішим, щоб не йти на небо з гріхами своїми, тут їх лишити, бо ми, находясь в хижині, воздихаємо під чим? Під тиском, під давленням гріхов і беззаконій. Зато часто не хочемося роздіти із цього світа перейти у вічний. Щось нас тут тримає. Наші страсти, пороки, любі хобі, наші любимі заняття. Цей світ приманює, концерти, танці, звуки, п'янка, курення. І от чоловік має бути сильний християнин, все то отсічи. І додає, каже Павел, нас це все самое Бог нас создав, щоб ми були способні, коли нам представить Господь Вітрину, в котрій видиме Царство Божоє, а сей світ предоставить свою вітрину. Широкий путь, гуляй, кради, бий, хапай гроші, втікай, крийся, роби з себе героя, а ти обикновений безбожник і гонитель церкви. Так от, ми, каже Павел, на то создані, щоб вибрати путь у життя вічноє, отсічи сей світ. Коли нам угрожають, що з нами не хочуть цей світ співпрацювати, ми не потребуємо, щоб хтось в цьому світі до нас, до церкви прийшов, нам тут щось помагав. Кожна релігія, в тому числі і наша, а вона автономна, вона сама по собі, ми управляємо. У нас є предстоятель церкви і глава церкви Христос, ми у храмі, нам не є потреби, що хтось нас визнавав, не визнавав, дуже поважав. Закон гласить, маємо право молитися, і ми своє право виконуємо по апостолу Павлу, ми благодушествуємо навіть тоді, коли наше право нарушено є. Чому? Ну, ми знаємо, якщо чоловік тобі сліпий став на ногу, ти ж не будеш тягати його в суд. Ну, чоловік сліпий. Так і ми поступаємо. Нас оскорбляють, обзивають. Якщо б у нас був нормальний європейський суд, оті всі клеветники б сперва платили штрафи за язик. Так що, якщо б то було кожен раз, ніхто б не підняв голос. Но ми розуміємо, що такий світ настав. Проти нас можуть говорити хоч що, а ми, православні християни, діти Божі, ми привикли приймати то, що цей світ осліплений. Почому происходить таке діло? Почому треба вірувати і не взирати на цей світ блудний і опасний? І тоді многі люди йдуть мимо храма, мимо релігії, а потім у життю не мають благословення Божого і кажуть: Господи, за що? Ми тут у всьому світі, каже Павел, ходимо не видінням, а вірою. Вірою во Христа, вірою в Церкву Христову. Наша церква канонічна, благодатна, православна, вірою нашою. І ми не потребуємо, щоб комусь доказувати щось. Но Павел каже, всім нам прийдеться явитися на суд Божий, на суд Христов. І тоді многі порадуються, коли Господь покличе їх у Царство Божє. А многі будуть обіжатися: Господи, та ми теж були непогані. Но вдруг скаже Господь: да, ви чули клич Божий, ви чули євангельський голос, ви чули церковний колокольний дзвон, котрий кличе на покаяння, а ви на нього не зреагували. Широкий путь цього світа вам оказався более приятним, более любимим, чим строгий путь поста і молитви. Так ми, діти Божі, діти благословенні і благословящі Тут на земній церкві, а в вічності віруємо, разом зо святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.